Це шофер. Вони пить горілку.
Поїхали горілочки поп'ємо. Зараз нас в річку завезе.
Оба, що там за цей? А ну давайте познайомимося з ним.
<laughs> Надо.
О, там людей куча.
Полегче, блядь.
Там людей до хера.
Все.
Тормози, тормози.
Злазь, конь.
Злазимо без різких рухів.
Ручки піднімаємо, хлопці, ручки.
Так, давайте.
Давай, о, то цей за значком, чуєте, зі значком тут один.
Давайте нам на пиво скинулися і можете бути вільні.